Одним із головних дестабілізуючих чинників внутрішнього ринку України залишається контрабанда, незаконне переміщення товарів через державний кордон. Злочинні організації, діяльність яких спрямована на використання незаконних схем ввезення та вивезення через митний кордон України товарів, так звані бізнесмени, я думаю, що вони також всім відомі в нашому регіоні, вони поки продовжують діяти. Зокрема, не у зв'язку з відсутністю дієвого механізму боротьби, а у зв'язку з вибірковим застосуванням закону працівниками митних та прикордонних служб. Ми вже бачимо, скільки товару залишилось на одеській митниці, який чомусь не розмитнювався і чекав свого часу. Ви всі знаєте про операцію Державного бюро розслідувань щодо залежалих так званих товарів. От тут, в принципі, те, що було вилучено за кілька тижнів роботи. Це автомобілі, це устаткування, брендовий одяг та взуття, сировина, будівельні матеріали. Ви знаєте навіть про гвинтокрил. Ну, така знахідка. А були деякі контейнери, які були відкриті, а там були просто каміння. Ну, такі, знаєте, як будівельне сміття. Тобто хтось вже взяв, прибрав товар і вже поклав туди каміння задля того, щоб, мабуть, зберегти вес цього вантажу. Ставлю вас до відома, що Офіс Генерального прокурора забезпечує законність в кожному кримінальному провадженні. Ті, хто думають, що вони порішали свої проблеми та змогли уникнути кримінальної чи іншої встановленої законом відповідальності, вони помиляються. Хочу, щоб вони про це також чули.